До слова.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні субота, а ви всі прийшли до храму. Ходіть сюди допереду всі дітки. Де ви би не були, я вас всіх запрошую допереду. Чого ми сьогодні прийшли до храму в суботу?
Того, що сьогодні Миколая.
Святого Миколая. Підніміть руки, кому сьогодні Святий Миколай приніс подарунки? Ого-го, опустіть руки. А як ви думаєте, до церкви прийде Святий Миколай? О, бачите, як у вас появилося багато енергії, натхніння. Хтось хоче поділитися, що йому приніс Святий Миколай?
І приніс е, рукавиці ці такі, і приніс ще е, гранати.
Ого, бачите, такі практичні корисні речі, рукавиці і якісь вітамінки. Ну, всі не розкажете, але хоч хто з вас. Я дуже радий, що ви такі активні, веселі.
Мені приніс лего.
Мені приніс цукерки і кульчики.
Набір для малювання і е, штучка, яка світиться така.
Лего і дуже гарний одяг.
Навушники. Піжаму, піжаму і дуже гарні кофту. Лего Майнкрафт. Вітаю, Марія, вітаю.
У вас так багато рук, нам би треба було бути в церкві аж десь чуть не до вечора, що ви всі розказали, знаєте?
А мені приніс фулера і цю сумку.
А бачите, який Святий Миколай добрий. А як ви думаєте, де живе Святий Миколай? Зараз, де він живе? Звідки він до нас приходить?
На небі. В горах.
В горах дуже гарно, дивіться, як то так цікаво, що вам поприносив Святий Миколай. Я би слухав, тільки служба Божа мусить вчасно закінчитися, бо ми мусимо так дуже надто довго не, ми спішимося, маємо різні справи.
Царстві Небесному.
Дивіться, які гарні відповіді в Царстві Небесному, на небі, в горах, в наших серцях. А де коли жив Святий Миколай? Давайте уважно послухаємо питання. Тепер то він десь там на небі, в горах. А де коли жив Святий Миколай?
На землі.
Так. А в якому, знаєте, в якому місті?
Він жив на там, де зараз Нова Туреччина, але він був греком.
Дуже сильна відповідь. Знаєте, так, давно в четвертому столітті жив святий Миколай і був іншої національності, хоч українці, ми дуже-дуже любимо святого Миколая. А чого пройшло стільки вже віків? Дивіться, четверте століття і двадцять перше століття. Аж тяжко порахувати, скільки багато років пройшло. А чому ми так святого Миколая поважаємо, любимо, всі прийшли до церкви, і дорослі, і малі, славимо Бога, співаємо Богові пісні. Сьогодні про Миколая пам'ятаємо, він нам приносить подарунки. Що він таке зробив за життя, що так сильно ми його поважаємо і любимо?
Він нам приносить подарунки.
Бо коли він жив на землі, знаєте, він мав дуже добре серце. І він люби, дарував людям подарунки. Дивіться, я вам розкажу одну історію. В одній сім'ї був батько і трьох дочок. Троє дочок мав батько. Троє дівчаток там жило. І в них сталася така біда, померла мама. І знаєте, вони такі були бідні, що вони навіть не мали за що купити їжу. Уявляєте? Ви сьогодні всі поснідали, правда? А ці люди, така була біда, так було їм важко, що вони не мали за що купити їжу. І не мали в що вдягнутися. І знаєте, що придумав святий Миколай? Що би ви зробили в такому випадку? Як би ви поступили?
Поділилися з ними.
Принесли, так? Ага. А ще які думки?
Е, я б з ним поділилася і е, дала пару, може, своїх подарунків.
Ну, а ви знаєте, що придумав святий Миколай? Він не ніс ні їжу, ні подарунки, а що?
Він на кожну ніч ніс гроші.
Так, і ці гроші мав в такому мішочку. Ви дуже гарно приготовані до сьогоднішнього свята. Мені не треба було готуватися до цієї проповіді, бо ви дуже гарно приготувалися. І він мав мішочку грошей, і він ці гроші ніс вночі. А чого вночі? Як ви думаєте, чому вночі?
Щоб ніхто не помітив.
Молодці! Які ви, дітки, уважні, ви мене захоплюєте. Я вже хочу з вами тут молитися. Ви так, так все гарно знаєте. Ніс вночі, щоб ніхто не помітив. І знаєте куди? Через вікно перекидав ці гроші в такому мішечку, щоб тато знайшов ці гроші і купив для своїх дочок їжу, і він перекидав ці гроші в мішечку і робив це таємно. Знаєте, таємно. А як ви думаєте, я хочу вам ще інше питання поставити. Бог нам робить подарунки чи ні?
Сьогодні Миколай нам зробив подарунки. Може, він послужився татом і мамою вашою, може, якоюсь старшою сестричкою або братчиком. І Миколай нам сьогодні всім приніс подарунки. Ви такі щасливі, що до вас прийшов Миколай. Ви так всі хотіли розказати, що вам приніс. А мені так було цікаво послухати, що вам приніс Миколай. Але подумаймо, чи Бог нам робить подарунки. Добре, дорослі, дорогі батьки, давайте всі разом так само подумаємо конкретно, які подарунки нам робить Господь. Чи робить? А якщо робить, то які? Можете назвати? Як гарно, що у вас стільки багато рук. Хто ще не відповідав?
Він дав нам життя.
Дуже гарна відповідь, дав нам життя. Давайте не будемо повторюватися, будемо називати ті подарунки, які робить нам Бог, але повторюватися не будемо. Щось будемо думати інше, нове.
Мені Миколай подарував цього певел.
Дуже гарна, така приємна, приємна іграшка, така м'ягенька. А які подарунки робить нам ще Бог?
Він нам робить подарунок тому, що ми живемо на землі, і потім, коли ми вже закінчимо свій шлях, ми йдемо до Нього в Царство Небесне.
Гарний подарунок ще нас чекає, коли ми виростемо, станемо дорослі, осягнемо Царство Боже, то нас чекає ще гарний подарунок від Бога.
Свободу.
Бог нам дав землю, воду і життя.
Але дуже гарно.
Бог нам подарував право вибору.
Які ви розумні?
Батьків. Він робить добрі вчинки.
Угу. Що ще? Хто ще не говорив? Давайте піднімайте руки.
Бог нам подарував родину, сім'ю.
Але гарні відповіді. Скільки всього нам Бог подарував?
Бог подарував нам, щоб ми жили під мирним небом.
Поки що ще трошки мусимо боротися, але надіємося, що дуже скоро той час настане, що наше небо буде мирне.
Ем, а то нас було фрукти. Нас було фрукти.
Бог подарував нам життя.
Так, і знаєте ще, що весь сотворений світ дуже гарний. Багато сотворених речей Бог нам подарував. А що нам Бог дарує, коли ми йдемо сповідатися? Щось у сповіді Бог дарує людині, робить якийсь подарунок.
Він їй прощає.
Прощає гріхи і каже, що твоє серце чисте, що твоя душа чиста. Дорогі брати і сестри, дорогі дітки, дивіться, скільки ми багато знайшли подарунків від Бога. Цінуймо їх, дякуймо їм. Свята літургія означає благодарення. Тому ми сьогодні тут, щоб Бога славити і щоб йому дякувати за Його великі дари і за Його подарунки для нас.
Але знаєте що? Каже, що любов треба вміти приймати. Так давайте уважно зрозуміємо, приймати, але і давати. Любов має циркулювати, має так проходити. Ви прийняли всі подарунки, і це дуже гарно. Ви радісні, і це прекрасно. Але цю любов і ці подарунки ми приймаємо від Бога. І ми є вдячні Богові за ці дари і подарунки. Але як ми можемо цю любов проявити? Давайте подумаємо, ми не такі егоїсти, що хочемо ту всю любов і ті всі подарунки так затримати для себе, притиснути, сховати, не поділитися. А які різні способи нам є можливість проявляти милосердя, любов і доброту?
Ми ходимо на службу Божу.
Гарно ходимо, дякуємо і славимо Бога за Його доброту. А як ми можемо, який ви подарунок можете сьогодні зробити, наприклад, своїм батькам? А ну, давайте, точно, який подарунок? Батькам.
Поділитися тим, що тобі принес Святий Миколай.
Дуже гарно. А ще?
Бути чемним.
Поприбирати, допомогти з чимось.
Гарно, знаєте, а навіть тата, маму гарно так міцно і міцно обняти і поцілувати. Як ви думаєте, це буде подарунок? Так, точно? Гарно. Обніміть маму, поцілуйте, бо вона так само з Святим Миколаєм зв'язувалася по телефону, тато і мама, щоб ви мали подарунок. І багато діток відсилає на фронт якісь пода- малюнки, і це такий, знаєте, гарний подарунок для наших військових. Як вони тішаться, як ви їм намалюєте якийсь подарунок і передасте на фронт. Знаєте, ще є у вас якісь ідеї, як ми можемо зробити сьогодні комусь подарунок, подарунок гарний.
Ми можемо, ми можемо помолитися, щоб батьки отримали благословення від Бога Отця Вишнього.
Знаєте, я дуже захоплений відповіддю цієї дівчинки. Бо на двох попередніх службах Божих я так само згадував і казав, що якщо хтось ще не зробив комусь подарунку, то вже на ці служби Божі, вже в ці хвилини помоліться. І це буде найкращий подарунок. Бо через цей подарунок Бог дасть цій людині душевний мир. А душевний мир – то велика цінність, правда? І так гарно мені сподобалася відповідь одного хлопчика, я так само її хочу підкреслити і наголосити, бо він каже, Бог ще має для нас такий подарунок, що ми ще навіть собі не уявляли і не думали. І навіть не можемо його уявити, бо апостол Павло казав, що око не бачило, вухо не чуло, те Бог приготував для тих, що його люблять.
І що ж, який висновок із сьогоднішньої нашої зустрічі, проповіді? Святий Миколай був добрий, і пройшло багато століть. Радянський Союз, комуністи хотіли поміняти Миколая на Діда Мороза, але їм не вдалося, бо Миколай живе через віки, бо він мав добре, велике, щире серце. Другий висновок із сьогоднішньої нашої зустрічі, яку ми так провели, цікаво ви розказували, це те, що нам подарунки так само робить з неба хто?
Бог.
Бог. І ми перерахували, скільки подарунків нам робить Бог, і за це Богові треба бути вдячним. І третя думка із сьогоднішньої зустрічі, що всі ми можемо так само своїм братчикам і сестричкам, татові і мамі, друзям і сусідам, однокласницям і однокласникам робити щось приємне, добре, не обов'язково матеріальне, може бути навіть усмішка, навіть гарне слово, навіть таке тісне, так міцно потримати руку своєму ближньому, щоб він відчув, що ми його любимо і шануємо. Молитва, і ще дівчинка щось доповнить.
Ми можемо простити тих, хто зробив нам боляче або образив.
І за це ми можемо посповідатися, сприймати причастя, бо Бог Всевишній всіх простить, але нам доведеться молитися три рази більше, бо ми, оскільки вчимося в катехизмі.
Знаєте, що я думаю? Що ви настільки чемні, розумні, що точно ніколи вам не принесе ніхто різки, а тільки хороші, гарні подарунки. Ви чекайте, моліться, залишайтеся такими світлими, добрими. І я ще надіюся, не знаю, то подивимося, але я ще надіюся, що в кінці літургії до вас таки завітає, разом, можливо, з ангелами, чи видимими, чи невидимими, але до вас обов'язково завітає хто? Файно, моліться, слава Ісусу Христу!